А що, привіт, привіт. Погано так знімати, бо виходить, я якби дивився на себе. Е, коротше, буду розказувати, як розказувати. Оце я зараз під боною е, йшов, зустрів сусіда. Так приємно побалакали з ним. Сусід, той, вчитель автошколи. А зараз йду, так, така красота. О, камера не ловить того, бо світло, сонце ліпить. Так, ну, гарно така, та, така е, коряга, чи як воно сказати, дерево впало. Так симпатичне таке дерево, бачите, таким викрутасом таке воно. От. Ну, значить, я, я вирішив трошки тут перекурити, тут так гарно сісти на корінцях. О! І розказати вам трохи баєчку якусь. Значить, ну що, розкажу я вам таку байку. Е, про бандерівську криївку під Божою горою. Значить, та історія почалася ще ой-ой-ой, дуже давно. Значить, як ми з кумом відучилися в учбовому комбінаті на трактористів і пішли в колгоспи. Зараз я вам скажу, коли то було. Мені тоді було десь років вісімнадцять. Ну, добавляйте. Значить, вісімнадцять. Десь дев'яносто п'ятий рік, певне, десь. Я собі щось так думаю. Ну, <clears throat> коротше, дев'яності роки. <clears throat> Значить, кум, ну і я пішов в колгосп на тракториста, і кум так само, Руслан Яцій на ікву. І, по-моєму, що і мені молдавана дали, і йому молдавана дали на початок. Ну і, значить, десь там, хто, хто, хто працював в колгоспі, пам'ятає, що фактично е, обід в колгоспі на тракторній бригаді, якщо на ремонті, то щоб без того був обід, то не обід. По-любому хлопці щось десь придумували, щоб мусила якась флящинка бути. Ну і так само флящинка за флящинкою. І а кум мене теж цікавиться історією, любить всякі такі історії, байки. Десь там він щось там зачепив ту тему історичну і так далі. І один мужичок до нього підходить і каже: слухай, мій дід знав, де бандерівська криївка є. Ну, кум каже, і що? Та, каже, блін, не вспів показати, де вона. Ми, каже, якось Е, як ж то було? Ага, зимою пішли в ліс на вирубку дров, і каже, дід, е, каже, собі згадав, що каже, так, неохоче, але сам каже, от ото, каже, от ото зовсім недалеко була, точніше, є законсервована бандерівська криївка, чуєте? Вот. Каже, але така фігня вийшла. Коротше, ми тоді з дідом зимою і, е, пішли рубати ті дрова. Е, каже дід, ну, прийде літо, десь при святі, ми підемо, я тобі покажу точне місце, де воно. Але каже, щоб ти туди, Боже борони, не ліз, бо там вхід засипаний і замінований. От. Ну, вони, той, той мужичок, що той його дід був, так не дуже сильно тим цікавився, знаєте, але прийшло літо сюди-туди, робота за роботою, дід захворів і помер. Хай він спочиває з миром. Помер, і так і виходить, що той внук і так і толком не знав, де те місце. Ну і, значить, моєму кумові каже, я те місце приблизно пам'ятаю. Бо, каже, ще дід тако ходив, е, е, значить, е, поміж деревами, підскакував. Е, і так, каже, в тому місці гупало. Каже, але був сніг, е, то, то дід казав, каже, я тобі літом покажу точніше, де вхід, з якої сторони має бути і так далі. Ну і все, коротше, той, той, значить, мужичок завів кума, показав те місце. Ну і якось треба уточнити те місце. А в ті часи ще металодетекторів не було, ну, в такому вільному доступі. Міноіскателя достати була величезна проблема. З часом якби з'явилися в вільнішому доступі міношукачі, по народному клюшки. І я, значить, придбав цей міношукач, приїжджаю до кума на моциклеті, приїжджаю до кума, беремо лопатку і їдемо туди. Туди, а куди, то я вам розкажу в другому відео, в слідуючому відео. І що там далі було, і що ми там знайшли. Бувайте здорові, підписуйтесь на канал, лайкайте, шмайкайте. Чим більше ви підписуєтесь, тим більше я вам понарозказую. Чим більше я вам понарозказую, тим ви більше будете знати. Чим більше будете знати, тим грамотніші будете. О! <laughs> А може ще хтось мої байки використає, якісь пару рублів заробить, дай Бог, я тільки за. Ах, добренько, бувайте здоровенькі. Всього вам хорошого. Так, я зараз поки виключуся, потім ще може включуся, може не включуся, побачу під настрій. Все, до побачення.